Тобі мікрофон?
Ну, звук.
А,
Ви получаєте. Тогда я ще не получив піцу.
Окей.
Тепер я тебе приглашаю.
Та я думав на це. Скажи просто.
Короче, я можу вже купити цього чувака.
Малпа? Мелпа?
Да.
Шкибіді папа?
Скільки ще стоїть?
Він коштує, я не знаю, я його купив і там, ну, походу, з 300 піц.
Він,
399.
він вже, знаєш, скільки коштує? 410.
Скільки то? Ой-ой-ой.
А в мене знаєш скільки піци?
Ну. Скільки?
А в мене якраз хватає, в мене якраз 475.
Ну, забирай. Але засніми, як ти забрав.
Так я ж знімаю.
І тут ти скажеш.
Все, я покупаю. Я ж з собою нафармлю якраз піцу. Давай. Я покупаю тебе, Міпл. Чи давай знаєш, що зробимо? Давай так. Давай зіграємо в нокаут 2 на 2. У мене,
У тебе є білетики, ура!
в мене 5 штук.
То, а,
Так,
давай запишемо всім привіт.
Так, кого мені взяти?
Давай, напевно.
Я пісню.
В нокаут я беру База Лайтера. Ти можеш взяти Емст або Бо.
Я пісню написав в Ютубі. З підписником.
А чого ти мене не позвав?
Е,
Голос.
Ну, якби це діло наше, і ми робили трек до того. Ми ще робили трек, як ми з тобою ще не були знайомі. Ми з ним робили трек.
Ти що ти зараз кажеш?
А зараз я зробив новий трек. Я не знав, що тебе треба було звати.
Коротше, коли будемо робити нові треки, то мене якраз.
Ми будемо робити про мелоді, а потім якийсь трек придумаю для нас двоїх окремо.
Ну, у мене є.
Так, а хто самий сильний, Бо чи Емс?
Бо, я думаю, там більше ударів і більше урону.
А Емс всіх замідляє.
Ну, але М чуть-чуть менше дає. І вона там.
Чи давай Шейд?
Ну, шейд тут не йде, дивись, тут є вода. Але шейда можна тут, якийсь стрілопайпер в кусти, ти ж не підійдеш, там хтось ще буде, Френк.
Все, Я взяв Бо. Як тобі скінчик?
Ой-ой-ой, нормально.
Це мені він випав. Давай поназабираємо піс, і я потім його куплю на наступний день, як ми будемо грати в чотирьох. Я його тоді куплю. Ти бачиш, як він подешевив цей міпл? Це просто жесть. А як він так твій напарник це був гол? Ідеальний.
Коли? Коли я там відосик зняв.
Да. Ти казав, що був сильний, а мене убили.
Ну так.
Що ж, Емс прийдеться взяти тоді на наступну катку. А то зараз буде у нас двоїх мінус білетики. Як я зрозумів. Стережись! Стережись! Жесть.
Це ти мені говориш, давай. Ти теж маєш показати.
Ти удивився, у мене є гаджет, знаєш який? Треба поставити ловушку, цей гаджет заактивірується на Бо.
Ага, давай на фармер.
На мене напали неожиданно.
Ну,
Молодець.
Водичка лишилась, о.
Як ти це тільки робиш? Ти їх що?
А я роблю, Я роблю.
Ти що?
От не захотів мене трека зняти. А я ще тобі виграю. Може, мені спеціально проливатись?
О, ну я не знав, що тебе треба звати. Я в 2024 році познайомився з новим підписником. Я з ним, коротше, познайомився.
8 тисяч.
Знаєш що? І знаєш Що?
Що?
Він змінив аву і мені написав першу пісню з ним "Ромашко, поверни аву".
О, це він співав?
Ми вдвоєм співали.
Ну, а я бачу, я чую якийсь інакший голос, я думав, це твій брат.
Який брат? Я самий младший. Я младший.
Я теж самий младший, так що нормально.
Ні, я просто младший.
Я самий молодший, там немає всіх по чотири. Самий.
У мене просто є старша сестра. Нас двоє.
Ну, в мене є одна молодша.
Що, бо мені брать точно? Чи Емс? Може все-таки.
Ну, як ти зіграв? Я знаю, ясна річ, що ти гарно граєш, але знаєш,
Як тобі скінчик? Денс, денс. Як тобі скінчик, алло?
Ось, ну візьми
Денс, денс, денс.
просто
Емса денс.
Давай. І дивись, тобі треба збирати очки, а не мені так.
Давай, погнали.
Погнали.
Нам кранти.
So overpowered.
Ой, зараз ти зробимо.
У мене є й гаджет, який виштовхує.
Почекай, хай хтось підібрати.
У мене є гаджет, який виштовхує.
Так,
Назад.
Ну таку теж.
Блін, в натурі забула, як ще грати.
Ти там немає ні легкого клади. Ой,
Блін, тебе вбив.
ой-ой-ой, та ну. Я кікнув того, але я навіть не побачив, в нього є ульта.
Де Пок-
Він тебе розчислив. Він знає, де ти.
А де він?
Він в кустах там, в нього є ульта. Опа. Давай, давай, давай. Ну ладно, тобі прийдеться бо взяти. Але я не залишу це так просто в сторонці.
Так, треба спочатку Едгара усунути якось.
О, в нього ще гіперульта. Ні-ні-ні. Так, коротше, я злітаю, а ти. Ні-ні-ні.
А я що?
Я знаю, там ангел. Ну так це атакуй.
А я
Якщо так ти, я можу залетіти, і ти за мною просто. Давай. Давай, давай, просто удар.
Я не успів.
Ай, то там
А мене добивають. Мене добивають з двох сторон.
Там Така, що я можу випікнути, але там Емер просто старе, там.
Ми проіграли.
О, брудна мені поставили, нормально. Давай візьмеш ти.
Бо.
Візьми.
Buzz Lightyear, I come in peace.
А в мене два гаджета на Бо.
О, візьми. В тебе ульта, я не знаю, чи буде у тебе. Так що інакше візьми.
В мене зараз стоїть розтяжка. І в мене є супер тотем.
Ну, купи супер, то, тобто візьми супер то там.
Все, давай.
Ого, там Тара і Динамайк. А, і Тара, але їсти кінчив. Ну нам. Якби я бився, але проти Тари ще не бився в цьому режимі. І вона бачила. Ну це сильно.
Менді Тару, це ж комбо. Це ж комбо.
Ну так.
Це ж комбо. Мене.
Але давай, нам треба вигравати, і тобі не просто треба стояти, а допомагати.
Так я ж помагав. Я б його почти убив, но ти його добив. Все.
От, от, тепер ти. А, ну круто.
Я буду ще щось, знаєш що?
Все, я за тебе заховався.
Знаєш, я буду в шоці.
Я нормально. Я думав, все, але ти своєю шкірою мене підкрив. Дякую, братанчик.
Та я скажу. Я буду в шоці, знаєш з чого?
Братанчик.
Знаєш,
Давай, йди з тої сторони, йди з тої сторони. О, бо нажимай. О, ні.
Вам щас вийти з контролю.
Не йди до мене, та-та-та. Все. Бой. А! Вона буде. Ні разу в руки не попала майже. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а хто там в домику живе?
До речі, знаєш що? Якщо добавлю гіперзаряд на Менді, буду в шокі, знаєш чого? Бо я побачив таке відео.
Чого?
Коротше, що коли використовує Менді гіперзаряд, то в неї, то в неї ульта гіперзарядна, то її ульта, типа, коли ще й нажимаєш на гіпер, то ця ульта з гіпером на всю карту.
Ну, то там три. Так. Ну.
На всю карту, то зламання серверів. Я думаю, там три ульти або якась більша.
Це я побачив, це я побачив таке відео.
Може, велика ульта.
Гіперзаряди, які придумали гравці.
Та, ну там багато, я тобі говорю, там багато відео, я теж бачив, і вони реально такі самі. Їх випустили до того, як зробили ці гіпери. Тобто самі ігроки придумали, може, то Supercell не хотіли поработати. І подумали, ні. Ой,
Я почти його мав добити.
Ну, почти, ну, почти. Давай, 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 давай.
Де? А! Господи, ми проіграємо.
Ну, серйозно, яке ми програємо? Ми тільки кікнули.
Таку Френку.
Давай, я на крилатих ножках лечу, давай.
Єбой!
Зараз будемо крила чи ножки їсти. На них ж криля.
Крила. А, мене убили.
Давай, я в тебе посилу.
Мене мінус работа.
Що?
Я сам.
Док.
Так.
Він мене вбив. Я. Ой, ні, все, ховайся, в нього гіпер і ульта. Ну, він зараз на все. О, ні.
Ну ні. Ну ні.
Але зато я теж.
Мене убили.
Так. Уті.
Давай, добий його. Він тебе зараз оточить, він тебе уб'є, якщо будеш йти прямо.
Ладно.
Він за тобою піде. Ну все, ми пропали.
А твої мінки спасають?
Фу,
Твої мінки.
ура, я пройшов квест на 30 піц. Треба було виграти три рази бой в нокаунті.
О, все.
2 на 2. Я получаю ще я получаю, знаєш, скільки піц?
А Скільки?
500 5.
Ага, на якому ти місці? Місці ранг там пишеться. Ой, тобто місце. Two або три, four.
Я знаєш, на якому?
На якому?
Так, а де тут треба подивитися, я не знаю.
Ну тут на нокаут просто нажимаєш і тут. Правда, просто по-англійськи, я не знаю, як вас там пишеться. Ну, вот такий екранчик телевізор, і там пишеться вот.
Кристали, 2 на 2, кристали!
Ні, давай і це доіграємо.
Ого, я удивлен.
Що?
Вступайте в наш клуб, не пожалкуєте. Вступайте в мій клуб моєї сестри, не пожалкуєте.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
В себе, до речі, Сенді клуб. Там дуже круті, але знаєш що, знаєш що? В тебе разом взятих, то якісь інакші. Ти президент, в тебе 97 тисяч в клубі, а я президент. І в мене 338 тисяч.
Так це сестра, Так це сестра старша створила цей клуб.
Можна. Да, але все одно не президент. Так що все не буду захвалювати.
Так.
Да. Я криво
Піца пропала на екрані.
Тебе сльозка впала. Давай, давай. Зараз ми витащимо і тобі на перше місце тебе пустимо. Ну ладно.
Або пустимось на фарш.
На фасік. Ворона. Все. Тактика така, я за бочки, ти йдеш. Я буду сидіти. Ладно, погана тактика.
Вони все спланували. Ната, вони все спланували.
Ну, це то.
У них все сплановано. Що?
Не, не. Не все лиш помаленьку йде. Вони ще не доросли до нашого рівня.
Капець, треба разом триматися.
Раз, два.
Ворон! Сророн! Я по ньому попав. Він по мені. Все, нам кранти, нам кранти, ну нам кранти.
А як так можна було програти нубасикам? Скільки, почекай, скільки в них кубків, я подивлюсь. І 647. О, в нього 28К. Добре, 13 тисяч. В мене 12 тисяч, а в тебе 27, а в нього 28. На тисячу і тисячу кубків. Який жесть.
Ми програли.
Я думаю, нам-
Я ж
Я думаю, нам треба закінчувати.
Ну, це ще не кінець, бо ми будемо потім ще в чотирьох це відео знімати. Я його буду монтувати ще. Давай.
Да, ти ще будеш його монтувати 3 години, потім будеш спати. Ну, а ти не будеш, напевно, спати сьогодні. І завтра не будеш.